Доброго дня, шановна громада. Зараз ми знаходимося на вулиці Конько, де були чисельні звернення від громади для того, щоб провести ремонтні роботи по даній вулиці. З огляду на те, що ми не можемо зараз вкласти таку суму коштів на проведення і заміну асфальтового покриття, вирішили провести грейдерування для того, щоб виправити пошкоджене асфальтове покриття і зробити його більш-менш придатним. Шляхом грейдерування. А зараз ми разом з вами проведемо інспекцію, проїдемо машини і побачимо, що конкретно тут зроблено. Коротко можемо показати, як воно проводилось. Це початок роботи. Ну і зараз разом з вами проїдемося машиною через всю цю вулицю. Бачимо, ділянки там, де були просто ями, вони засипані, утрамбовані. Пройшов грейдер, підсипано щебнем, ущільнено, утрамбовано. Раніше по цій вулиці просто неможливо було проїхати. Зараз вирівняно покриття, засипані ями і більш-менш стало придатним до проїзду цієї вулиці. Зараз ми їдемо якраз вулиці Конько, якої проїжджають і підвозять дітей до школи. Ну, по суті, це перша вулиця міста. Нагадую, були чисельні звернення від мешканців до депутатів обласних, до депутатів місцевих, до мене особисто. І було прийнято рішення саме в такий спосіб провести ремонт шляхом грейдерування. Я розумію, що це тимчасова така от вирішення ситуації, але для того, щоб зробити зручним пересування цією вулицею і більш-менш комфортним, хоча це не ідеальний варіант, ми вирішили зробити саме так. От. Майже кінець вже вулиці Конько. Бачимо, що немає таких уже величезних ям, рівчаків, які будуть накопичуватися дощ, ливнева вода. От. Але коли будуть дощі, ми будемо знову виїжджати сюди і інспектувати це місто. От. По нашій громаді теж заплановані роботи щодо грейдерування, це Власівка, Озера. По мірі вирішення цих питань будемо звітувати. Спільно, разом будемо покроково робити ті необхідні роботи, які треба на Світловодській громаді.